Транспорт, якому і Сікорський би позаздрив. Автоконцерн S A I C представили електрокар I M L шість, який без людини за кермом успішно проходить тести з екстремального водіння зі швидкістю сімдесят один кілометр за годину. Крім того, I M заявляє про впровадження нової твердотільної батареї S S B ємністю сто тридцять кіловат на годину із запасом ходу тисяча кілометрів, що означає еволюцію ємності акумулятора електромобіля. А як вам робот-доставщик від Hyundai та Kia? DALL-E Delivery – це робот, оснащений розпізнаванням облич, одинадцятидюймовим екраном і вантажопідємністю до десяти кілограмів. Це приблизно шістнадцять чашок кави. Крім того, він може розвивати швидкість до одного і двох десятих метри за секунду і здатний маневрувати в завантажених приміщеннях, не розливаючи напої. А КПІшники не тільки доставляють речі дистанційно чи керують автомобілями, а й реабілітують. Основа – це компактний реабілітаційний центр, який дозволяє проходити професійну реабілітацію в будь-якому зручному для пацієнта місці. Система, розроблена аспірантом КПІ Олександром Кривякіним, дає змогу комплексно розвивати м'язову моторику дітей з дитячим церебральним паралічем, у хворих з постінсультними станами, людей з травмами спинного і головного мозку. За допомогою смарт-вотч, відеозв'язку та датчиків реабілітолог в реальному часі контролює дихання, пульс, тиск і коригує програму тренувань. Система дуже зручна для користування у віддалених та важкодоступних місцях. В Україні їй немає аналогів.